Діма, ти користуєшся Internet Explorer 9 уже кілька тижнів. Що найбільше сподобалось?
Найбільше сподобалась елегантність. Ну, простота. От він такий гарний, простий. Я дуже люблю функцію F11. Нажимаю F11, маю його на весь екран, без рамочок, без нічого. Маю можливість насолоджуватися вебом.
Супер. До чого тобі було найважче звикнути, коли ти перейшов на нову версію?
Знову ж таки, до простоти. <laughs> Змушений був для покращення швидкості відключити аддони, тому що частина цих аддонів просто вбудовані в Internet Explorer, і я отримав можливість там знову ж таки шукати. Download менеджер мені дуже сподобався. По-перше, клікнув, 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 download, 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 потім подивився, пару раз клікнув, не зрозумів, куди то все задаунлоудилось, зміг знайти.
Питання таке, коли ми запустили бету, то вже майже 12 годин, люди обговорюють бету і говорять, ну, Internet Explorer безнадійний і нічого їм не поможе, я ніколи в цей браузер не повірю. Що ти скажеш цим людям?
А я, по-перше, скажу, що, ну, скептицизм завжди існує, є оптимізм, є скептицизм. Я відношуся, і не лише тому, що працюю в Microsoft, до оптимістів, тому що Internet Explorer – це новий крок в технологіях. Знову ж таки, це використання сопроцесора комп'ютера, це використання можливості операційної системи, це і потужності веба. Тобто Internet Explorer стає містком між потужними можливостями комп'ютера і потужними ресурсами інтернету. І він дозволяє користувачеві саме реалізуватися в розумінні, в контенту, як він сконцентрований на контенті. Скептицизм, ну, буде. Ну, він, ну, завжди є хтось, хто не задоволений. Але ті, хто використовує сьогодні Windows 7, отримують максимум задоволення.
Користувачі групи Facebook, для яких ми пишемо це відео, тебе бачать в своїх рядах. <laughs> Чи будеш ти готовий відповідати на їхні запитання, якщо вони будуть їх задавати прямо в Facebook?
З задоволенням. Я взагалі вважаю, що саме певна революція в світі відбулася саме цього літа, оскільки соціальні медіа розвиваються шаленими темпами. І мені здається, саме цього літа відбувся певний переломний момент в світовому співтоваристві, в українському співтоваристві. Подивіться, як шалено зростає там Facebook, подивіться, як зростають користувачі в Україні. Подивіться, сьогодні, якщо ви будете в Сполучених Штатах, ви завжди побачите "Follow me on Twitter", "Follow me on Facebook".
Це перетворюється в комерційну платформу. Кількість підручників, книжок, які з'явилися по соціальним медіа, колосальні. Сьогодні нове покоління вибирає менше спілкування, воно вибирає texting, якщо подивимося там різні дослідження. Відповідно, відбувається повна трансформація. Тобто cloud services штурмують світ, вони змінюють світ, але при цьому треба розуміти, що якщо подивитися на всі потужні сервіси, які сьогодні запускаються в світі, вони завжди мають з собою потужний пристрій. Це може бути ПК, це може бути планшет, це може бути годинник, це може бути Kindle, bookreader, але всі вони мають з собою ще й сервіс в хмарі. І от симбіоз цих двох речей породжують нову економіку. І от саме це сьогодні найцікавіше, і саме тому я в Microsoft, тому що Microsoft, ну, є лідером в створенні платформи і можливостей, і сервісів, і браузерів, і операційних систем, і всього іншого для реалізації такої нової економіки, нових технологій.
Супер. Дякую.